Привіт! Мене звати Сігарьова Ірина, я засновниця студії контенту та комунікацій Content Bar, і в if-team ми зайшли з командою понад пів року тому. Чому і як ми взагалі познайомилися з цією компанією і командою? Це було восени, коли ми зрозуміли для себе, що час зростати, час виходити просто з чатиків в Telegram, бо команда зростає, кількість клієнтів зростає, процеси налаштовуються зовсім по-іншому, і нам потрібно вже створювати певну базу задачі, слідкувати по-іншому за проектами, за їх ефективністю, за результативністю і налагоджувати процеси всередині самої команди. Тому ми з проджектом почали шукати рішення, які зараз є на українському, на світовому ринку, на європейському. І благо в нас є дуже чудова українська діджитал-спільнота, в якій ми знайшли таку чудову компанію і команду, вирішили познайомитись, подивитись, що і як в них працює. І мене, як власницю бізнесу, дуже підкупило те, що вони об'єднали у одному сервісі одразу дві можливості – це таск-менеджер і фінансова частина, для того, щоб можна було спостерігати більш структурно і ефективно за всім тим, що відбувається взагалі в компанії, як, куди ми зростаємо. І це однозначно допомагає, тому що наразі наша команда невелика, бутікового формату, і я виконую роль також бухгалтера-фінансиста поки що. Тому, звичайно, дуже допомагає автоматизація в тому, що підкріплені всі реквізити, все автоматично додається в систему, і я одразу бачу наші графіки, cash flow, всі транзакції, і це допомагає аналізувати нашу ефективність як команди, взагалі бачити рентабельність того, що в нас відбувається, і, звичайно, виставляти на команду їх заробітні плати, бонуси, слідкувати за їх відпустками, що насправді дуже зручно, коли автоматично цей момент відслідковується, і я можу на будь-якого члена команди зайти і побачити, скільки днів протягом року він відгуляв, скільки він ще може взяти, коли саме відпустки будуть, що теж дуже зручно слідкувати, щоб не було подвоєння і якихось неприємних ситуацій. Тому я дуже рада, що ми знайшли if-team, і я сподіваюся, що цей сервіс буде ставати все краще і краще, і ми зможемо так само з ними розвиватись і приростати як компанія.